В цьому відео поважимо перепілочок, розберемо, е, відрізняються чим е, м, яєчні перепілки від м'ясних перепілок. І трошки по породам, мальчик, дівчинка, ще все розберемо. У Фенікса є дві, два підвида: м'ясна і яєчна перепілка. Яєчні перепілки, вони невеличкі. Оце ось дівчинка, у ній, дивіться, триста двадцять п'ять грам примерно. Ну, яйця вона несе, як з пулемета. Якщо на яйце держать, то лучшої перепілки не знайти. Оце ось фенікси. Фенікси несуть отлично яйця. Просто бомбезно. То була дівчинка. А це мальчик. У нього е, коричнева голова, він такий трохи темніший, жовта грудочка. Так, а ну, тільки тихенько давай мені туди. У ньому триста грам. триста грам. Чим їх гарно держать, вони менше їдять їжі. Вони ж маленькі, менше їдять. А яйця несуть, я ж кажу, як з кулемета. триста, десь триста двадцять, триста, триста сорок яєць в год. Ну, коротше, почти кожен день вона зносить, зносить яйце. Є підвид, крупні. Оце ось мальчик, така вона, більш м'ясна. Вони яйця теж несуть гарно. Крупні яйця, ну трошки менше. Ну і за счет весу більше з'їдають їжі. Ну от мальчик триста, може триста вісімдесят грам майже. Так, мальчик. А девочка? Девочки всегда ж у перепілок більші, крупніші. Завжди вони крупніші. Ну от, чотириста сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят грам. Ну, девочки такі. І попадаються й до п'ятисот грам, ну, не, не, я там її не поймав. Я її там не поймав. Це фе, е, фенікси. Є ще хороші яєчно, м'ясо-яєчні породи, о, як у нас ось крупний фараончик. Фараончики. То я прошле відео знімав, я їх просто <clears throat> так у руках подержав. <clears throat> Ну, це, мабуть, не та, що я прошлий раз держав. Це якась мельче. Така поймалася, коротше. Я в клітку рукою заліз, воно вже десять часов вечора, темно, вони вже поїли, спали почти. Так заліз рукою, зловив. Ну, зараз поважаємо. Це дівчинка. Тоже ж вона у грудочка така в крапинку. Вони трошки ж відлічаються, мальчики від дівчинок. Ну, чотириста, чотириста двадцять грам. Ну да, невеличка. Я ось буквально е, трохи там відео, п'ять-шість відео назад, ну, десять днів десь назад, во-, важив, то десь чотириста п'ятдесят, там щось було з хвостиком. І мальчик. І мальчик-колокольчик.
Фараончик. Ну, цей триста, триста тридцять грам. Мальчики невеличкі, ну все одно. В руку взяв, так, так, чувствується. Чувствується. Тушка десь двісті двадцять двісті сорок грам буде все одно. Ну, так вони, в принципі, відрізняються. Отакі вони по вазі. Ну, кому які вже ж надо. Якщо чисто на яйце, то можна фенікса брати мелкого цього. Ну, одне ж те, що коли їх розводиш, в інкубаторі вилуплюєш, то там половина хлопців. Хлопці вони не нужні, йдуть на м'ясо. Так, разниця ж є, якого хлопця зарізати на м'ясо. Чи отакого ось чотиристограмового, чи отакого ось дрища. Зарізав, так уже ж хоч коптить, хоч, хоч у духовочку. Хоч у духовочку, воно ж чувствується, що, що воно гарне. То от такі, такі треба і замовляти. Кому які, ну яйця несуть. От фараони, фараони яйця взагалі класно несуть. Та хлопець він яйця не несе. Фараони вони крупненькі, яйця несуть отлично. Е, на них і черги зараз почти немає. Ну там днів до п'яти і в принципі можемо відправляти. Е, Фенікс, це крупний, крупний фенікс, теж в районі десяти днів і, і відправимо. На дрібного фенікса відправимо хоч завтра. Вони по стоку по скоку несуть піщеве яйце. Ну, в смислі, ми його, якщо що, пускаємо на піщеве. А так вони несуть інкубаційне яйце. У нас, у нас всі несуть інкубаційні яйця. Всі перепілки. Ось ось яка малеча. Зараз покажу. Оце їм ось третій день сьогодні. Мотають. Це вилупив інкубатор Аква. Аква вилупив. Ну, вони невеличкі інкубатори. Оці ж вони на, на сто шістдесят вісім яєчок. Ну, нормально він. сто тридцять штук вилупилося. Це по, по оплоду. І плюс там яйця були такі, які попало. Які попало, від, ті, що відбирав, негодні на відправку не годилися, то я їх туди, туди їх положив в свій інкубатор. А, все, вже не показує, хотів. Що там її вже важить, а? Ух, тьотя Мотя. Так, добренько, всім добра миру. Е, напишу там, куди, чи в приватні повідомлення можете писати, якщо в Тіктоці, якщо у, в Ютубі, у відео закріплю номер телефону Вайбера. Все тоді, до нових зустрічей. Пишіть.